Вирощування винограду для початківців садівників часом здається непростою справою. Ця багаторічна ліана любить, коли їй приділяють максимум уваги. Дотримуйтесь наших порад, щоб бути впевненими, що ви все зробили правильно. Підписуйтесь на наші канали. Виноградні кущі часто зустрічаються на дачних ділянках, а все тому, що виростити рослину в середній смузі не так складно, незважаючи на його примхливість. Дачники успішно висаджують кущі різноманітних сортів і отримують хороші врожаї. Якщо ви вирішили створити виноградник, кінець весни, початок літа – саме час придбати саджанці і приступити до посадки. Правильна посадка винограду починається з вибору місця. Лозі потрібно багато світла і тепла, тому вибирайте огороджений від вітру ділянку, наприклад, біля південної стіни будинку або сараю. На виноград не повинна стікати вода з даху, інакше він загине. Ґрунт потрібно максимально поживна, пухка, віддавайте перевагу чорноземам з високим вмістом гумусу. Також виноград успішно приживеться на кам'янистій або піщаній землі, якщо попередньо додати в яму гумус. Глинистий і торф'яної ґрунт рослині сподобаються менше, тому варто покласти на дно ями керамзит, биті цеглини, щебінь або інший дренаж. На легких піщаних ґрунтах ягоди винограду дозрівають на 1-2 тижні раніше, ніж на важких глинистих. Посадка саджанців винограду для початківців, підготовка до процедури. Про те, як купити хороші саджанці винограду, ми вже розповідали, тому докладніше розглянемо, що робити з рослинами після покупки. В першу чергу молоду лозу потрібно загартувати, навіть якщо продавець переконував вас, що самостійно провів всі процедури, краще перестрахуйтеся, адже саджанці, які не пройшли загартування, гірше приживаються і більше хворіють, від них можна довше чекати врожаю або вони зовсім загинуть, навіть не пішовши в зростання. Процедуру проводять так: близько 2 тижні щодня тримайте саджанці на свіжому повітрі, починайте з чверті години в перший день, а потім з кожним днем збільшуйте час на 30 хвилин. У перший тиждень захищайте лозу від сонця, останні 3-4 дні виноград повинен постійно перебувати на свіжому повітрі. Виняток – прогнозовані заморозки, які можуть погубити саджанці. Висаджувати виноград варто тільки після закінчення поворотних заморозків, найсприятливіший час – травень, початок червня, коли ґрунт вже добре прогрілася, ідеальний час для посадки – ранок або вечір. День краще вибирайте похмурий, щоб рослина швидше прижилося. Виноград, посадка і догляд у відкритому ґрунті. Поки саджанці загартовуються, викопайте якісні посадочні ями, ширина, довжина і глибина в середньому складають по 80 см. Але ви можете регулювати параметри відповідно до розмірів ділянки і складом ґрунту. Якщо на ділянці легка родючий ґрунт, посадочні ями для винограду можна викопувати зовсім невеликі, а якщо важка глиниста, їх розмір повинен бути якомога більше. Землю Викопану з ями розділіть на три частини, самородючий ґрунт з верхнього шару, який становить приблизно 20-30 см, ви трохи пізніше покладіть на дно ями, ближче до коріння. Потім піде в хід середня частина ґрунту і зверху найменш поживний ґрунт з нижнього шару, яка через деякий час знову стане родючою після впливу ґрунтових бактерій. Викопуючи яму, ретельно оглядайте грудки, прибирайте личинок шкідників і коріння рослин, які можуть перешкодити розвитку лози. Потім насипте в яму 2 відра перепрілої органіки, гною компосту, 1,5 к деревної золи, 300 г комплексної підгодівлі, наприклад, нітроамофоски. Все ретельно перемішайте довгою палицею, попередньо насипавши верхній шар родючого ґрунту, і полийте 2 відрами води. Коли волога вбереться, насипте землю з середнього шару ями, азотні підгодівлі в чистому вигляді краще не застосовувати, інакше лоза почне жирувати, у неї знизиться визрівання і стійкість до морозів, якщо погода була несприятливою або ви не встигли підготувати ями. Саджанці винограду можна зберегти для осінньої посадки, просто пересадити їх в ємності з дренажними отворами і вкопати в землю до середини. Регулярно поливайте, так у вас буде більше часу, щоб підготуватися до осінньої посадки, як правильно садити виноград. Коли яма готова, а рослина загартувалася, приступайте до посадки. Дістаньте виноград з упаковки разом із земляною грудкою. Розмістіть саджанець в ямі так, щоб зона утворення коренів п'ята держака розташовувалася нижче рівня землі на 35-40 см. Умовно це місце можна прийняти за центр контейнера, де знаходився саджанець. Також простежте за тим, щоб вічко, з якого розвивається найнижчий зелений втечу, розташовувався на 10 см нижче рівня землі. Так згодом буде простіше формувати кущ і вкривати пагони на зиму, якщо саджанець занадто довгий і його неможливо посадити вертикально на правильну глибину, розташуйте його похило, перед цим насипавши землю з одного боку ями. В кінці посадки засипте рослина ґрунтом на 5 см нижче вічка, гарненько ущільнити її руками, щоб не було пустот, полийте саджанець 1-2 відрами теплої води, зачекайте, поки вона вбереться, і повністю заповніть яму ґрунтом, але вже не ущільнюйте, ґрунт повинен залишатися пухким, щоб йшов хороший повітрообмін, тому не треба його притоптувати, а ось мульчування провести варто, тому що воно не дасть утворитися земляній кірці і зменшить випаровування вологи. Багато дачники задаються питанням, на якій відстані садити виноград в ряду, відповідаємо, правильніше за все дотримуватися дистанції в 1-1,5 між рослинами. Якщо саджанців багато, можна викопувати не ями, а траншею глибиною 40-80 см. Необхідна також опора для винограду, щоб лоза розвивалася правильно. Як тимчасовий засіб використовуйте кілочки, труби і Надалі варто поставити шпалеру, яка дозволить кущу ідеально формуватися і полегшить догляд за ним. Догляд за виноградом перворідкою навесні, влітку і восени. Весняний догляд за виноградом полягає в боротьбі з хворобами, шкідниками і несприятливими зовнішніми факторами. Для захисту оприскайте рослину 1 бордоською рідиною, яка запобіжить розвитку грибкових захворювань. Від виноградної молі, блішки і павутинного кліща допоможе звичайне господарське мило 1 шматок на 10 води. Крім того, відразу після посадки молоді рослини пару тижнів потрібно притіняти від прямих сонячних променів, наприклад, за допомогою спанбонду, фанери, затиняючої сітки або інших підручних матеріалів. Догляд за виноградом влітку полягає в регулярних поливах і підгодівлі, розпушуванні ґрунту і прополюванні бур'янів, полив і підгодівля виноград. Після посадки лоза потребує регулярного і рясного поливу, звичайно. Те, як часто поливати виноград, залежить в першу чергу від погоди. Але зазвичай рослина поливають вже через 10-15 днів після посадки і повторюють процедуру кожні 2 тижні. Якщо стоїть спека і земля швидко пересихає, полив частішають. Для поливу винограду використовуйте теплу відстояну воду в обсязі 5-10 на один кущ добрива, які були внесені при посадці. На 2-3 роки забезпечать лозу поживними речовинами, тому гострої необхідності в додатковій підгодівлі немає. При бажанні в кінці літа можна підкріпити рослину за допомогою такої суміші: 10 сірчанокислого калію і 20 суперфосфату на 1 к. Тоді виноград краще підготується до зими. Обрізка винограду. Головна мета обрізки в перший рік після посадки – задати куща правильне напрямок зростання, щоб у нього з'явилися два нових сильних втечі. Для цього відразу після посадки обріжте його до 2 очок, видаливши все інше. В майбутньому обрізку винограду проводять щорічно, інакше загуслі посадки стануть джерелом хвороб і шкідників, а урожай різко знизиться. Також можна проводити катаровку, видалення поверхневих коренів рослини. Це дозволить іншим корінням глибше заглибитися в землю і успішно перезимувати. Окресліть лунку до 25 см глибиною і акуратно обріжте верхні корінці і зайві пагони. Потім засипте лунку землею. На зиму молоді кущі обов'язково вкривають незалежно від того, зимостійкий у вас сорт чи ні. Процедуру проводять, коли опаде все листя, після перших невеликих заморозків. Для укриття можна використовувати солому, лапник, спанбонд і навіть шифер, якщо ви будете дотримуватися правильний полив винограду, регулярно підгодовувати лозу і захищати її від шкідників, то молоде рослина розвинеться так само успішно, як і саджанці, посаджені восени минулого року. Ви хочете вирощувати виноград.
Догляд для початківців, зібраний в цій статті, допоможе створити розкішний виноградник, який буде щорічно плодоносити соковитими ягодами. Спробуйте посадити виноградну лозу, можливо, це заняття настільки вас захопить, що ви станете справжнім експертом. А якщо ви вже вирощуєте виноград, поділіться своїми секретами багатого врожаю в коментарях. Статті, які можуть вас зацікавити, як доглядати за виноградом у другий та наступні роки, календар догляду за виноградом на кожен місяць.